Добрий вечір, дорогі друзі. Накінець-то я зібрав схему підключення електродвигуна від пральної машини, підключення з реверсом. От схему я знайшов в інтернеті, от скріншот даної схеми. Ось фотографія, та сама фотографія. Вже тільки з підключенням тут додав, кому не буде незрозуміло, як підключати тумблер. Ось цей тумблер. Тумблер на два положення. От, кінцівки проводів підключення обжав обжимками за допомогою автомобільних обжимок. Ось таких. Використовував контакти. От такі самі, тільки меншого розміру для гвинтів там М4. От. Латунні. Ось. Використовую також мережевий шнур даної пральної з фільтром штатним. Ось. Ну і що, все готово. Наніс лінію, щоб було видно, як крутиться в яку сторону. Ну що, пробуємо, включаємо. От, положення тумблера. Ну і через автомати включаємо. Ну, йде проти годинникової стрілки в ліву сторону. Міняємо положення тумблера. Ось він. І ще раз вмикаємо на секунду. Як бачимо, помінявся напрям руху, тепер по годинниковій стрілці йде. Бачимо, все гаразд, все працює. Чому цей двигун мені дуже подобається? Тому що в нього є таходатчик двохпроводний, ось контакти, а також в нього кріплення симетричне на 4 опори, в які можна вставити сайлентблоки для гасіння вібрацій. А так все гаразд, все працює, все нормально, все красиво. Все, до зустрічі. Будемо думати, як підключати плату управління, тепер будемо паяти. І будемо думати, куди її можна використовувати цей двигун. Або сверлильний станок будемо робити, або точилку. Все, до побачення.